Ми на місці події. Сюди наз'їжджалося кілька екіпажів поліції затримувати лучанина. Поруч бачимо бус на євробляхах, а всередині люди у камуфляжі. Один з них у балаклаві. В автівці патрульної поліції розбите скло. Приїхала і швидка. Стоїть бус доставки товару. Водія оглядають медики. У нього на обличчі кров. Згодом нам вдасться поспілкуватися із затриманим чоловіком. Інцидент стався сьогодні близько одинадцятої години в Луцьку на вулиці Захисників України.
Тут проводиться місце огляду кримінального правопорушення, місце затримання особи.
Пане Аркадію, добрий день.
Будь ласка, відійдіть.
Скажіть, що трапилось?
Ми в подальшому розберемося, дамо повні коментарі. Відійдіть, будь ласка, дайте нам. Ми самі розбираємося. Ви ж хочете правдиву інформацію?
Ну, попередня інформація, що сталося.
І ми хочемо. Жодної. Відійдіть, будь ласка.
То на місце події приїхав аж заступник начальника Луцького райуправління поліції. Очевидці розказують, здивувались, що стільки поліції на одного водія доставки товару.
Він їхав і знімав військову техніку. Ніби це як побачила поліція, поліція його просто вже якби доганяла. Доганяла, і вони тут вже його перехватили. Вони його почали витягувати з машини, дуже було багато поліції, дуже багато. Я прямо удивилася, що це одна машина, ну і десь п'ять, шість, сім машин. Швидкі почали приїжджати. Затягнули в поліцейську машину, він дуже сопротивлявся і вибив ногою скло. Ну це щось пов'язано явно з Т Ц К, то що може ж вони стоять за ним зразу.
Один із очевидців каже, що спочатку, мовляв, за затриманим водієм їздили співробітники Т Ц К без поліції.
Вони просто за ним їздили. І, але що я звернув увагу, що справа цей ТЦКшник весь час, типа, бодікамеру включив, типа, і дивився. Ну. І він на кругу біля глобуса зробив коло, вони за ним. І ще був шаран цей. Типа, дві, два, дві машини ТЦКшників були.
Побили вас поліцейські, а чого? Згодом затриманого чоловіка медики повезли у лікарню. В медзакладі той був у кайданках, біля нього чимало правоохоронців. Своє затримання лучанин пояснив тим, що, мовляв, незадовго до інциденту зняв на свій телефон дії співробітників Т Ц К.
Як ТЦКшники затримують хлопця. Бігли за ним, а він втікав. Т Ц К пакували, хотіли запакувати хлопця.
Силою?
Да, силою, без поліції. А я це знімав. І потім Т Ц К до мене вчепилися, я сів у машину, і вони мене переслідували, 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 викликали патруль, патруль мене зупинив, не назвали мені причину зупинки і перегородили мені ТЦКшники дорогу. Патрульний не назвав мені причину зупинки, ТЦКшники підійшли до патрульних і сказали, Все, давай військовий білет. Я сказав причину зупинки, вони не назвали причину зупинки. Я сказав, незаконно, значить незаконно. Все, включив поворот, поїхав. Побили мене, вивихнули плече, ну, лоба побили.
Лучанин каже, що правоохоронці йому не повідомили, за якою статтею затримали, а телефон відібрали. Розказує, зранку мав розвозити товар у магазини.
Співробітників Т Ц К знімав на, на цьому, на Левчанівській. Вони сказали ТЦКшники, що їх, от вони воєнні, їх знімати не можна. Катались за мною по Луцьку, я думав, вони мене хотіли запакувати. Катались, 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 катались. І викликали патруль. Патруль за мною, якщо не пред'явлено.
А там ми бачили в поліцейській машині побите скло.
Ну правильно, бо вони мене зупинили на Кравчука на повороті. І кажуть, виходь з машини. Я сказав, я не вийду, давайте мені ці адвоката визивайте. Вони мене силою витащили, о, побили мені лоба, били мене, це, витащили з машини, мордою в асфальт, п'ятеро накинулося, били мене з тусанами. І це, наділи наручники, ще теж по морді набили і це, запакували в машину. А я зі злості взяв і вибив їм вікно.
Тут проводиться огляд хворих,
Не дали подзвонити до батьків, до, до ближчих родичів, ні до кого.
щоб ви не порушували закон України.
От.
В головному управлінні Нацполіції Волині станом на вісімнадцяту годину інцидент не коментують. Мовляв, ще вирішують щодо внесення відомостей в Є Р Д Р. У центрі комплектування на наш дзвінок не відповіли. Олена Лищук, Василь Любежанін. Для новин на часі.